Дякую цим чудовим людям за підтримку, особливо Войду. А якщо і ви хочете долучитися до підтримки даного каналу, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коменти. І також додаткові посилання для підтримки будуть в описі. Так, отож, всім привіт, і ми починаємо, вірніше продовжуємо нашу рубрику MyGamingWay, в рамках якої ми починаємо нову гру, а саме Jazz Jackrabbit. Поїхали. Так, коли криза охоплює, один герой з величезною силою, дуже швидкий і неймовірно спритний та гнучкий. Але більш за все важливо, він має велику пушку і великі вуха. Epic Mega Games представляють Jazz Jackrabbit. Отож, бачили ми купу відсилочок на поп-культуру. І загалом це одна з тих теж перших моїх ігор, в які я пограв. І тут ми бачимо, демки запускаються. Отож, це у нас платформер в стилі, ну, так би мовити, надихалися розробники Соніком. До речі, це майбутні Epic Games розробили цю гру. Тому от, знову ж таки, така от новинка. Так, отож, перш за все, ну, в інструкціях нам тут можуть розказати, що ми робимо і для чого то робимо. Коротка історія. І насамперед про керування. Керування тут яке? Стріляти на пробіл і стрибати на альт, і рухатись вверх, вниз, вправо, вліво. Slow motion мод є якийсь. Тут купа різної зброї, ну, між якою можна перемикатися. І на рахунок... Давайте вийдемо звідси. На рахунок керування. Я собі змінив, власне, щоб на пробіл було стрибати, а на альт було стріляти. Тобто дві клавіші поміняв місцями. Так, ну, для мене звичніше. Тобто в більшості ігор на пробіл ми стріляємо. Отож, тут також можна завантажувати, зберігати гру. І давайте розпочнемо. Нова гра. Беремо, ну тут у нас тролять, як завжди, розробники з рівнями складності. Тобто бачимо, що так подібна штука, як в Wolfenstein, в Serious Sam другому, вона з'явилася ще раніше. Так, вибираємо турбо, ми ж, ну, круті жевжики. Так, і перший епізод. Черепашечий терор. Погнали.
Так. І ми приближаємося до Діамондусу. От. І от такий от лук у нас має гра. Так, є черепашки. Ми можемо ганяти майже як Сонік. Ну, до Соніка нам насправді дуже далеко. Не будемо. О, тут секретка якась. О, пташечка, яка нам буде, напевно, що допомагати. Прикольно. Я цей секрет. Ну, я пам'ятаю якісь такі секрети, такі моменти з цією пташечкою. І пташечка буде допомагати валити недогодних людей. Ой, все? Тобто один удар і пташечка зникає. Круто, круто. Награлися. Так, і тут ми вже піднімаємо нову зброю. Це якісь дискетки ми можемо збирати, як очки. Піднімаємо нову зброю, між якою можемо перемикатися на Ctrl. Так. І пізніше. Ой, я все пропустив. Пізніше можна отримати таку штуку, як Rapid Fire. Тобто, коли ми нажимаємо клавішу, нам не треба постійно тицяти. Ми будемо за один раз затиснемо і будемо постійно стріляти. Оце прикольна штука. Так. Будемо трошки зберігати морковку, бо тут вороги дуже боляче кусаються на цьому рівні складності. Так, це, по-моєму, якщо не помиляюсь, невразливість. Так. Тут всіх перемололи. Ага, це ми сюди прийшли. Так, тут все позабирали. Погнали сюди. І далі фігаримо. Розстрілюємо їх всіх. Так, і в цю гру я в свій час теж досить багато награв, досить довго грав. Це мій перший такий динамічний, можна сказати, платформер. Так, і тут, ага, секретка. О, оце Rapid Fire нам якраз кажуть. Так, тобто я затисну один раз клавішу, і я постійно стріляю. Їх можна набирати все більше, щоб частота вогню збільшувалася. Так, ага. Тут у нас прохід був. Так, це можна було і не брати. Так, краще на випередження стріляти весь час. Не факт, що ворог там є, але. О. Так, тут від сили натискання залежить висота стрибку, тому теж мати на увазі. О, там невразливість. А ну, піднімаємо її.
Так, тут всіх знімаємо, морковка. О, і як бачимо, що в нас є внизу лічильник таймер. Ну, за який час нам треба пройти рівень. Тобто так, тут ще рівні на час. Раніше я, ну, не здогадувався, коли був малий. Хоча, може, і здогадувався, не пам'ятаю вже. І, в принципі, на рівнях нас купа всілякого такого цікавого є. І рівні різними способами можна проходити, як в Соніку. О, і нам треба пальнути в таку табличку. І нам каже, ворогів ми 100% знищили, айтемів 75, ну і так далі. І наступний рівень. Так, тут уже нова зброя. Давайте поміняємо. Це ракети такі. Досить прикольні. Вау! Ой, як відкидає далеко. Так, а ну вернемось трохи назад. Так. А я назад хочу повернутися. Сюди не можемо застрибнути. О, можемо. Ой! Слухайте, бджола яка. І ми втрачаємо життя. На жаль. Ну, нічого страшного, погнали далі. Рівень від початку починаємо. Єдине, що давайте збережемося про всяк випадок. Так, давайте 1-1-1 перезапишемо, бо я вже пробував зберігатися тут. Ого. Так. Треба наверх. Тут розібралися. О, не встигли. Так, а тут можна якось застрибнути. О, можна. Так. Є. Ці бджоли. Негідні. Так, сюди спробуємо застрибнути наверх. Що тут? О, бджола. Вона, слухайте, може через ті. О, вальнули її. Чудово. Тут нічого нема, я так розумію. Так. Стоп, а що внизу? А може десь тут є ця морквинка? Так, тут нічого немає. О, це, походу, щит, якщо я не помиляюсь. Вниз десь якось можна. Давайте спробуємо. Ось тут вниз можна. Так, а ще якось вниз, можливо, можна? Можна.
Тут. Так. І можливо. О, морковка. Так, і сюди можна ще. Слухайте, прикольно, оце, що різними способами в різні ці можна діставатись в різні місцини. Так, сподіваюся, гра не дуже гучно грається і мене нормально чути, хоча це такий тестовий запис на рахунок звуку, я ще не знаю, що тут як буде. Ну, я аудіодоріжку окремо записую, в принципі, можна буде. Так, а тут ніяк? Щось не виходить. О, вистрибнули. Так, тут все позабирали. Можливо, тут якось можна вистрибнути. Можна. І отут. О, життя є! Давайте його заберемо. Нам дуже треба. О, Rapid Fire нам теж. Ми не проти. Так. А як ми туди дістанемося? Є, дісталися. Чудово. Тепер нам треба закінчити рівень. О. Так, тут нічого нема. Вниз нас кличуть. О! Слухайте, треба морквинка. О. О, щиток є. Щиток є, це дуже добре. Але треба ще морквинка. Так. Я так розумію, всі таблички, чи це чекпоінти, чи щось таке. Так, нам швиденько. О! Оце ми погнали. Круто. Якраз нам підходить таке. Дуже швидко. Уяу. Так. Треба наверх. Господи. Так, 18 секунд. Господи, ми встигнемо? Мені здається, ми не встигнемо. А, ми не встигаємо. 6 секунд. Дуже швидко треба рівні проходити. Час закінчився. Не встигли. Тобто тут, як ми бачимо, досить швидко їх треба пролітати, як якомусь Соніку в дійсності. Так, напевно, треба було брати менший рівень складності, тоді б ми не так парились за час. Так, а тепер морковка треба. Так, тут нічого нема.
Ой, фух, чуть не відлетіли. Так, тут. О, тут дві їх було. Так, давайте завантажимося. <laughs> Так, і почнемо ось таким чином. Так, тут все позабирали, черепашок зняли. Так, щит є. Чудово. Так, стоп. І щит зняли і отримали. Чудово. По одному місцю. О. О. Так, чекайте. Rapid fire. О! Так, давайте ще раз. О. І це ж треба було на бджолу попасти. Так, щит є. А не можна вниз зістрибнути? О, до речі, можемо нахилитись, подивитися, що внизу є. Оце прикольно в таких іграх. Так, де тут ця бджола? Вона міняє постійну траєкторію і складно попасти. Так. Дуже рано стрибаємо. О. Є. Піум. О, там була морквинка. Так, треба сюди. А це що? Ага, ясно. Падаємо. О. Щиток, щиток, це добре. Щиток знятий вже, якщо що. Так, цю зняли. А тут така, походу, механіка, що можна чіплятися за виступи. О, це теж прикольно. Ой. Так. Морквинку не хочете нам дати? Нам пригодилося. О, бустик. Так, погнали далі. Юху. Так, ого. У мене ж таке враження, що FPS починає підглючувати.
Так, все, закінчився буст. Так, тепер треба обережно. Поки не знайдемо морквинку. О, купу морквинок. Так, тут нічого нема? Чи є? Та чорт, що ж це ми не змогли? Тут нам дуже хочуть дати змогу постріляти з нової зброї. Ну і це прикольно. О, Rapid Fire. О, нам треба морквинка, слухайте, нам треба повернутися. Скільки у нас там часу? Хвилина є. О. Та чорт. Не дуже нам то помогло, але давайте погнали тоді. Так, що там у нас? Черепашки є якісь? О, і це якраз кінець був, ми майже тоді пройшли. Крутяк. Так, рівень пройдено. О, якийсь бонус рівень. А що ми тут можемо робити? Ага, це як ото в Соніку. Так. Тобто вже 3D-шка пішла. Так, це ми 8 цих штучок взяли. А що, ми щось пропустили чи що? Ні. Сюди не можна? Сюди не можна. Ага, нам не треба ось так падати. Так. <laughs> Цікава така реалізація. Так, сюди не можна, сюди теж не можна. Щоб карту мати в голові. О, все. Бонусний рівень пройшли. О, і ми додаткове життя отримуємо. Крутяк. Так, і далі ми вирушаємо до Тубелектрік. О, така от штука. Так, а що у нас там далі по пушках? Ага, саме більше ось цих. О, очі ці. Я пам'ятаю, вони, по-моєму, рухаються тільки тоді, коли ми до них спиною розвернуті. От, бачите? Рухається тільки те, що позаду. Так, нам кажуть сюди бігти. О. О, нова зброя. Це зброя, яка рикошетить, якщо не помиляюся. Ой. Мені назад треба. О, очі. Я не побачив очей.
Так. Ага, наверх. Ось сюди. О, життя. Прикольно. Вийшли на одній станції якійсь, отримали життя. Чудово. Так, треба трошки більше, більше розслабитися, чи що? Так, очі. Ага, вони рухаються ще до того, коли ми почнемо рухатися. Так. Ракети є. Якісь штуки. Так, багато ракет, мало цих штук. Ага, все. Геймпади якісь. Ой, ні, я сюди не хочу. Так, ні, йдемо назад. Так, тут не встигли вальнути. Так, збираємо ці всі штуки, що тут у нас є. А ну наверх. А, не хочу наверх, слухайте. Так, це чекпоінт, якщо я не помиляюсь. Ой-ой-ой. Отримали трохи. Так. А прикольна штука. Так, куди наліво? Вниз. Сюди. Є. О. Сюди. Тобто три удари нам тільки достатньо буде. Так, наверх. Треба поспішити. Так, а куди тут? Господи. Я відчуваю, що зараз в паніці просто прошляплю тут все. Ні, не сюди. А, чорт, я не можу зупинитися. Ось сюди. І тут я прошляпив. А, і це чекпоінт, крутяк. А, і в нас Rapid Fire вже нема. Слухайте, нам треба було зберегтися. Чорт. Зараз чую, якщо ми не пройдемо, то.
Сюди. А, і тут з чекпоінта ще більше часу дається. Ну, так, звісно, прикольно. А, чорт. Так. Давайте пробуємо не тупити. Так. А, господи. Останній цей лишився. Ну. Так, і мені треба, дуже треба морковка. Клас. Так, ми спалимо зараз всі життя. Так, морковка десь тут була. Чудово. Є. Є. Так, стоп, тут акуратно. Є. Є. Ні, нема. Так, морковко. Чорт. Це ж треба? Я ж кажу, так ми ж зараз спалимо всі життя. Так. Так, тут обережно. Є. Та, господи. О, морковки, чудово. Виявляється, тут морковки були. Та чорт. Та господи, цей платформінг з моментумом. Вниз. Так, треба наперед все руйнувати. Ага. Клас. Пройшли. Так. І ми збережемося, напевно, що давайте на... От на цьому. Так. Угу. Угу. Так, було б добре отримати... Ага, це чіпіки нам треба збирати. Було добре отримати Rapid Fire. Так, очі. Є. Так, далі. О. Чіпіки. Чуть не отримали. А, тут уже не пускають. Вниз, напевно, ні? Не вниз.
Ого. Та господи. Ну добре, і що тут робити? Ну, це жесть просто, а морковку дайте. Це жесть. Зараз на щось напоримось. Тут життя тупо спалюється одне за одним. Так. Але ж я от зараз не пройду цей відрізок. Ну, мені хоча б морковку. Прийдеться зараз перезавантажуватися. Ну. Так. Досить складне місце. Та чорт. Ну, все, можемо перезавантажуватись знову. Так. А ну, не спішимо тоді. Пробуємо. Не спішити, може вийде щось з цього. Ой. От очі підступні. Весь час боявся, коли був малий. Так. Є. А, господи. Та чорт. Оце поки невразливість є ось ця мінімальна після нанесення шкоди, то треба рухатись. Добре, вернемося тоді до цього місця. Так, знову ми на цьому місці і погнали. Пробуємо щось зробити. Порівняно, слухайте, з цією грою, Дейв не такий складний був, скажу я вам. Чорт. Ну, добре, хоч так проскочили. Так, оці рикошетні пушки тут, в принципі, досить, ну, непогано себе показують. Чорт, головне не затупити зараз. Та й ракети добре показують себе. Так, тут ми все позабирали.
Так, добре. Вистріл. Так. Я не знаю, як ми далі тут будемо просуватися. Це жесть, звісно. І знизу вже до нас полюють. Слухайте. Так, просунулися. Треба ж їх позбутися, бо, ну, не дадуть жити нормально. Так. О. Чудово. Я прям чую, ось внизу ж є. Чорт, ну от треба було, да? Так, стопе. О, і все, кінець рівня. Чудово. Фух, рівень досить напружений був. Ох. Так, далі у нас Медіво. Зберігаємось. А подальші пригоди ми вже продовжимо в наступній серії. Тож дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на Twitch, долучайтеся до Discord серверу. Всім гарного часу доби і до зустрічі!